День сімдесят третій. Біблія, книга Псалмів, Псалом п'ятдесят п'ятий. Повчання Давида. Боже, прислухайся до моєї молитви і не відвертайся від мого благання. Вислухай мене і дай мені відповідь. Мені не дають спокою мої думки, і я розгублений від ворожого крику, від утиску нечестивого, бо вони звалюють на мене лихо і в гніві сваряться зі мною. Моє серце здригається в мені, і побоювання смерті налягає на мене. Страх і тремтіння мене охопили, жах огортає мене. Тож я сказав: о, коли б я мав крила, як голубка, я полетів би і відпочив. Отож я полетів би далеко і поселився б у пустелі. Я швидко знайшов би укриття від страшного буревію і вітру. Знищи їх, Господи, і перемішай їхню мову, тому що я бачив насильство і розбрат у місті. Удень і вночі вони бродять навкруги по його мурах, беззаконня й утиски посеред нього. Загибель у нього, а з його майданів не перестають виходити здирництво та обман. Якби ворог зневажав мене, я стерпів би. Якби мій ненависник повстав проти мене, я заховався би від нього. Але ти такий же чоловік, як я, мій довірений і мій приятель, з яким ми спільно насолоджувалися розмовами і разом з іншими ходили до Божого дому. Хай же на них зненацька прийде смерть, нехай живими зійдуть у Шеол, бо підступність у їхніх домівках і поміж ними. Я ж кликатиму до Бога, і Господь мене врятує. Увечері, вранці й опівдні буду скаржитись та зітхати, і Він почує мій голос. Він дасть спокій і визволить мою душу від небезпеки з боку нападників, хоч і багато їх проти мене. Бог, який править споконвіку, почує і впокорить їх, адже вони не міняються і не бояться Бога. Кожен підносить свою руку на своїх же приятелів, ганьбить свої заповіти. Мова його гладенька, наче масло, але в його серці ворожнеча, його слова м'якші за масло, але вони оголені мечі. Поклади на Господа свої турботи, і він буде опікуватися тобою. Він повік не допустить, аби праведник захитався. А їх, Боже, ти зведеш у яму тління. Кровожерні й підступні люди не доживуть і до половини своїх днів. Я ж надію покладаю на тебе. Четверта книга Мойсея, Числа. У попередніх розділах Ізраїль пристав до Баал-Пеора. Новий перепис ізраїльських нащадків. Розділ двадцять сьомий. Якось прийшли дочки Целофехада, сина Хефера, онука Гілеада, правнука Махіра, з роду Манасії, сина Йосифа. Ось імена його дочок – Махла, Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. Вони стали перед Мойсеєм і перед священником Елеазаром, а також перед князями та перед усією громадою біля входу в намет свідчення і кажуть: Наш батько помер у пустелі, проте він не був серед натовпу, який збунтувався проти Господа в угрупованні Корея. Він помер за свій власний гріх, але не мав синів. Чому ім'я нашого батька, який не мав синів, має зникнути з його роду? Дайте нам власність між братами нашого батька. І Мойсей виклав їхню справу перед Господом. Господь же промовив до Мойсея такі слова. Слушно, кажуть дочки Целофехада, обов'язково дай їм спадщину між братами їхнього батька і переведи на них спадщину їхнього батька. Тому скажи ізраїльтянам такі слова. Якщо людина помре, не маючи сина, то переведіть його спадщину на його дочку. А якщо в нього немає й дочки, то передайте його спадщину його братам. Коли ж у нього немає братів, то дайте його спадщину братам його батька. А якщо не буде у його батька братів, то дайте його спадщину його найближчому родичеві з його родини, аби він успадкував її. І буде це для ізраїльських нащадків законною постановою, згідно з заповіддю Господа Мойсеєві. Тоді сказав Господь Мойсеєві: зійди на оцю гору Аварім і подивись на край, який я даю ізраїльським нащадкам. Після того, як ти побачиш його, то приєднаєшся до свого народу, як приєднався і твій брат Аарон. Адже замість того, щоб явити мою святість перед людьми у зв'язку з водою в пустелі Сін, коли громада збунтувалася, ви порушили мій наказ. Це вода Меріви в Кадеші в пустелі Сін. Тому Мойсей промовив до Господа такі слова. Нехай Господь, Бог дихання всякого тіла, назначить для громади чоловіка, який виходив би перед ними, і який входив би перед ними, який виводив би їх, і який приводив би їх, і щоб Господня громада не залишалася, як отара, в якої немає пастуха. Тоді Господь промовив до Мойсея: візьми собі Ісуса, сина Навина, мужа, обдарованого духом, і поклади на нього свою руку. Постав його перед священником Елеазаром і дай йому наказ перед усією громадою. У їхній присутності дай йому настанови. Наділи його частиною своєї гідності, щоб його слухалася вся громада ізраїльських нащадків. Він буде приходити до священника Елеазара, який питатиме у Господа про його рішення через Урім. За його словом виходитимуть і за його словом входитимуть він, а з ним усі ізраїльтяни та вся громада. Мойсей зробив так, як заповів йому Господь. Він узяв Ісуса, поставив його перед священником Елеазаром і перед усією громадою, поклав на нього свої руки і дав йому настанови, як заповів Господь через Мойсея.
Розділ двадцять восьмий. І Господь промовив до Мойсея, говорячи: звернись до ізраїльтян і скажи їм такі слова. Слідкуйте за тим, аби приносити мені в призначений час мою жертву, мій хліб для моїх вогняних жертв, як любі пахощі для мене. І наголоси їм: такі вогняні жертви маєте приносити Господу. Двоє однолітніх ягнят без вади на всепалення постійно. Одне ягня приноситимеш вранці, а друге ягня приноситимеш увечері, разом з десятою частиною ефи пшеничного борошна, замішаного на четвертині гіна олії, як хлібну жертву. Це є постійна жертва всепалення, започаткована вже на Сінайській горі, як любі пахощі вогняної жертви для Господа. А в жертву возливання четвертину гіна вина на кожне ягня. Жертву возливання вина для Господа здійснюватимеш на святому місці. Друге ягня принесеш увечері з такою самою, як вранці, хлібною жертвою і з жертвою возливання. Принось це як вогняну жертву на любі пахощі для Господа. А суботнього дня принесете двох однолітніх ягнят без вади, а також дві десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії в хлібну жертву разом з його жертовним возливанням. Це суботня жертва всепалення кожної суботи, окрім постійного всепалення з його жертвою возливання. А на початку кожного вашого нового місяця принесете Господу в жертву всепалення двох тельців з великої худоби, одного барана і сімох однолітніх ягнят без вади, три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії в хлібну жертву на одного бичка, а також дві десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії в хлібну жертву на одного барана, і по десятині ефи пшеничного борошна, замішаного на олії в хлібну жертву на одне ягня. Це всепалення, вогняна жертва, любі пахощі Господу. Їхні жертви возливання становитимуть пів гіна вина на одного бичка, третина гіна на барана і четвертина гіна вина на ягня. Це щомісячне всепалення на початку кожного нового місяця року. Крім постійного всепалення, разом з його жертвою возливання, приносьте також одного козла в жертву за гріх для Господа. А першого місяця, чотирнадцятого дня місяця, Пасха Господня. П'ятнадцятого дня того ж місяця також свято. Протягом семи днів їстимете опрісноки. Першого дня святі збори. Не звершуйте жодної буденної праці. Принесіть для вогняної жертви всепалення Господу двох тельців з великої худоби, одного барана і сім однолітніх ягнят. Всі вони мають бути у вас без вади. До них у хлібну жертву принесіть три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, на бичка, та дві десятини на барана.
По одній десятій ефи принесіть на кожне ягня з тих семи ягнят, а також одного козла в жертву за гріх, щоби звершити за вас викуплення. Це маєш приносити, крім ранкової жертви всепалення, яка є постійним всепаленням. Такі жертви будете приносити щодня упродовж семи днів, як хліб вогняної жертви на приємні пахощі для Господа. Вони мають приноситись, окрім постійного всепалення, разом з його жертвою возливання. Сьомого дня знову будуть у вас святі збори, не здійснюйте жодної буденної праці. А в день первоплодів, коли будете приносити Господу нову хлібну жертву у ваше свято тижня, будуть у вас святі збори. Не виконуйте жодної буденної праці. Принесіть у жертву всепалення приємні пахощі для Господа, двох тельців з великої худоби, одного барана і сім однолітніх ягнят, а до них хлібну жертву, три десятих ефи пшеничного борошна, замішаного на олії, та одного тельця, та дві десятих ефи на одного барана, по одній десятій ефи на кожне ягня з усіх семи ягнят, а також одного козла, щоби звершити за вас викуплення. Це має приноситись, крім постійної жертви всепалення, а також її хлібної жертви та її жертви возливання. Всі вони мають у вас бути без вади. Свята Євангелія від Івана. У попередньому розділі нагодування п'ятитисячного натовпу. Ісус іде по морю, Ісус – хліб життя, багато хто з учнів покидає Ісуса. Розділ сьомий. Після цього Ісус подорожував по Галилеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї прагнули його вбити. А наближалося юдейське свято кучок, і сказали Ісусові його брати: «Вийди звідси і піди до Юдеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно, але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові». Оскільки і його брати не вірили в нього. На це Ісус сказав їм: «Мій час ще не настав, але ваш час завжди готовий. Світ не може вас ненавидіти, мене ж він ненавидить, бо я свідчу про нього, що його діла лихі. Ідіть на свято, я не йду на це свято, бо мій час ще не сповнився». Сказавши це, він залишився в Галилеї сам. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тож юдеї розшукували його під час свята і запитували, де він? І була щодо нього велика суперечка між людьми. Деякі казали, що він добрий, інші ж казали, що він обманює народ, та відкрито ніхто не говорив про нього, бо боялися юдеїв. Посередині свята Ісус увійшов до храму і почав навчати. Тому дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, хоч не вчився. Тоді у відповідь Ісус їм сказав: «Моя наука не моя, але того, хто мене послав. Якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе».
Хто говорить від себе самого, той шукає власної слави, а хто шукає слави для того, хто послав його, той правдивий, і немає в ньому неправди. Чи не Мойсей дав вам закон? А ніхто з вас не виконує закону. Чому ж ви мене хочете вбити? Натовп відповів і сказав: Біса маєш, хто тебе хоче вбити? У відповідь Ісус сказав їм: Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей заповідав вам обрізатися не тому, що воно від Мойсея, але тому, що воно від батьків, і ви в суботу обрізуєте людину. Якщо чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея, то чого ж ви палаєте на мене гнівом, що я зробив здоровою в суботу всю людину? Не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом. Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: хіба це не той, кого хочуть убити? І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть, чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді Ісус, навчаючи і розповідаючи в храмі, голосно промовив: І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. Я не прийшов від себе, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тому вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настав його час. Багато людей повірили в нього і казали: коли прийде Христос, хіба він буде робити більше чудеса від тих, які цей робить? Почули фарисеї, що юрба гомоніла таке про нього, і послали фарисеї та первосвященники своїх слуг, щоб вони схопили його. Тому сказав Ісус: ще короткий час буду з вами, та й піду до того, хто послав мене. Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Міркували між собою юдеї, куди це він хоче йти, що ми не знаємо його, чи до розсіяних між греками хоче йти, та й греків навчати. Що то за слово він сказав: будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Багато хто з народу, почувши ці слова, міркував: це справді пророк. Інші твердили: це Христос. Ще інші говорили: хіба з Галилеї прийде Христос? Хіба в Писанні не сказано, що Христос прийде з нащадків Давида, а з Вифлеєма села, звідки був Давид? Тож через нього в народі постала незгода.
Деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не накладав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвящеників і фарисеїв, а ті дорікали їм: чому ви не привели його? Слуги відповіли: ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Тоді фарисеї їм відповіли: чи й ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий він, каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них. Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить? Та вони у відповідь сказали йому: а ти часом не з Галилеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галилеї. І розійшлися всі по своїх домах.